Доброго ранку, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Кінь, собака, кіт, корова, кізка і вівця. Усі готові з нами поряд в дружбі жити і на радість нам служити. А тепер давайте з вами уявимо себе тваринками і покажемо, як сердиться собака. А зараз ми покажемо, як фиркає кінь. А тепер давайте з вами покажемо, як киця п'є молоко. А як телятко п'є молоко? Молодці, у всіх дуже гарно вийшло. А тепер ми чи можемо з вами розмовляти так, як тваринки? Давайте спробуємо. Як корова каже: му, му. А телятко му, му. Як кіт каже: няв, няв, няв. А кошенятко няв, няв, няв. А тепер давайте ми спробуємо лагідно назвати. Кінь, конячка, коза, кізонька, пес, песик, вівця, овечка, корова, корівка. В усіх вийшло? Молодці! Коник, кобилка, а дитинча у них лошатко. Бичок, корівка, а дитинча у них телятко. Кабанчик, свинка, а дитинчатко їхнє поросятко. Півник, курочка, а дитинча їхнє курчатко. А зараз я буду вам показувати картинки, а ви мені будете казати, як ця тварина говорить. Каченя. Пі-пі-пі-пі-пі. Молодці. Кошеня. Няв, няв. Молодці. Коза. Ме, ме. Молодці. Цуценя. Гав, гав, гав. У всіх вийшло? Молодці. Ми з вами добре погралися, ви заморилися. То йдіть відпочивайте. До нових зустрічей!